Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Рух вантажівок на міжнародному пункті пропуску Устилуг-Зосин заблоковано через акцію протесту польських фермерів. На Волині синоптики фіксують нові температурні рекорди взимку. Чи вплине це на урожай озимих?
Про поточну зиму, то вона дійсно є складнішою від попередніх зим.
Викладачі та студенти Луцького центру професійно-технічної освіти шиють костюми для бійців.
Три контрольні точки, зрізи ти урівняла, і на машинці ти маєш шити однією строчкою. Костюми пошили, були дуже хороші відгуки.
Орієнтовно о 10-й годині сьогодні поблизу міжнародних пунктів пропуску Зосин-Устилуг розпочалася акція протесту, організована польськими фермерами. Серед обмежень, які відзначають організатори, це намір пропускати транспорт вагою понад 3,5 тони не більше ніж 3 одиниці на годину. Це також підтвердила і речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Треба рішати щось. Вони вже скільки бастують. Я по газ їду.
Водій Олександр повертається з Польщі на легковому авто.
Вот так от ми об'їжджали поміж людей, поміж якихось колес. З України йде дешевий цукор. Я просто з поляками, з поліцією, я говорю: чекайте, ваше м'ясо дешевше, яблуки дешевше, все у вас дешевше. А ми даємо дешевий цукор, ви нам перекриваєте, у нас війна, нам потрібна границя. Тобто вони не про зерно мова йде.
Речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна каже, польські фермери не планують перешкоджати руху легкового транспорту автобусам та вантажівкам до 3,5 тонн.
Через пункт пропуску Устилуг-Зосин можуть слідувати, окрім легкових та автобусів, також вантажні автомобілі до 7,5 тонн і, відповідно, порожні вантажівки більше 7,5 тонн. На виїзд з території України накопичення легкових автомобілів немає, на в'їзд також. На виїзд є близько 10 вантажівок.
На міжнародному пункті поблизу польського Зосина спостерігається юрба людей, які перекривають дорогу, розповідає водій Андрій, який теж перетнув кордон легковою автівкою. Каже, українським керманичам, які повертаються після проходження митниці, блокують виїзд на території Польщі.
Машини збираються, стоять, тракторів багато, а перед Зосином взагалі насипано сіна, шин, ну, проблеми є. З машин 5 точно, які пройшли всі контролі, всі митниці, виїхали за кордон, можуть їхати, їх не пускають.
Сергій – водій ваговоза. Говорить, їде до Польщі за пальним.
Це ж Заборона руху, я не пойму, що якісь. Це ущемляння прав. Як вони кажуть, що вони мають АДР пускати, я їду з АДР. Вони не пускають все одно ж так же саме.
Зі слів речниці Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, наразі точних термінів закінчення акції протесту невідомо. Нагадаємо, як раніше повідомляла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш, з 9 лютого на території Польщі триває акція протесту перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Зранку на цьому напрямку у бік України в черзі було 650 вантажівок, каже речниця. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку судять керівника фірми, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. Нагадаємо, 23 травня минулого року СБУ оприлюднила інформацію про викриття волинської компанії, яка за версією слідства через європейську фірму-посередника постачала до РФ комплектуючі для виробництва підводних човнів. Нелегально експортували майже 200 тисяч деталей. Сьогодні на лаві підсудних керівник цієї фірми Микола Корбут. За рішенням суду його обличчя під час судового засідання заборонено показувати. На цьому наполіг сам обвинувачений.
Постачання через посередників, через Естонську, Литовську республіки до Російської Федерації циліндричних роликів, незважаючи на наявну кримінальну відповідальність, передбачає покарання до 5 років позбавлення волі.
У перерві судового засідання обвинувачений Микола Корбут розповів Суспільному, що свою вину не визнає. Каже, що запчастину до РФ постачав до повномасштабної війни.
З 2014 року, що була запрет, то ми торгували цим роликом, да, ми торгували.
Під час судового засідання сьогодні досліджували докази, зокрема результати проведених СБУ негласних слідчо-оперативних дій, переписки та телефонні дзвінки між Миколою Корбутом та представницею російської фірми.
У судовому засіданні перерва до 9 години 26 лютого 2024 року. На сьогодні судове засідання оголошено закінченим.
Понад 100 флісових костюмів для військових пошили викладачі та учениці Луцького центру професійно-технічної освіти, розповіла Суспільному майстриня виробничого навчання Тетяна Новосад. З її слів, флісові костюми почали виготовляти торік восени під час виробничої практики.
Три контрольні точки, зрізи ти урівняла, і на машинці ти маєш шити однією строчкою.
Складається з кофти та штанів. Я вмію шити хоч кофту і рукави вшивати, плечові, там низ робити, так само і штани. Там пояс, вставляється резинка, щоб було краще вдівати.
Костюми пошили, були дуже хороші відгуки. Тих костюмів, то, що вони теплі, зручні.
Як розповіла Тетяна Новосад, флісові костюми шиють щодня восьмеро учениць. Другокурсниця Анастасія Копанчук розкроює костюм.
Щоб виріб був нормальний, треба, щоб була нитка основи, тому що якщо не по нитці основи, то буде дуже сильно тягнутися штани.
За час повномасштабної війни виготовили понад 7 тисяч виробів першої необхідності для військових, розповідає старша майстриня Олена Срібна.
Найбільше, напевне, це були шапки, бафи і балаклави, це більше як 900 одиниць. Починали з самого простого асортименту, були РПС-пояси, були плитоноски, були аптечки. Тобто те, що ми могли зробити, те, що ми вміли, десь знаходили зразки. Ми шили захисні костюми, ми шили ноші, ми шили турнікети.
Зі слів Тетяни Новосад, матеріали закуповують волонтери. Вони ж і передають костюми бійцям на фронт.
Нитки нам також дають волонтери. Беремо за костюм, чисто так, як сказати, таку символічну ціну 100 гривень, тому що у нас навчальний заклад, нам треба платити за електроенергію.
З одного рулону флісу можна відшити орієнтовно 30 костюмів, каже Тетяна Новосад.
Наприклад, 48 розмір виходить, може 28-30 костюмів вийти. Якщо 54-й, 56-й, чим більший розмір, тим менше трошки виходить. З випадів стараємося робити ще носки, у нас дуже гарні виходили, рукавички такі, щоб хлопцям були зручні, бафи.
Якщо костюми вже накроєні, то людини 4 за 2 дні можуть пошити около 13 костюмів. Одна людина за зміну може відшити десь біля двох. Якщо сидіти лише за певною дією, то можна навіть не вміти шити, щоб виконувати певну функцію. А якщо відшивати повністю костюм, то треба мати базові знання.
Зі слів Тетяни Новосад, учениці та викладачі Луцького центру професійно-технічної освіти у вільний від роботи час ремонтують одяг для військових. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині синоптики фіксують нові температурні рекорди. Нині стовпчики термометрів мають піднятися до плюс 14, розповіла завсектором метеопрогнозів Волинського гідрометеоцентру Валентина Набока.
Зараз у нас температурний режим початку квітня. В грудні у нас було два перевищення абсолютних рекордів по днях цього року. В січні у нас вже 4 січня ми повторили рекорд 2007 року і минулого дня, 11 лютого, теж перевищили абсолютний максимум. На сьогоднішній день ми очікуємо також теплу погоду і очікується також перевищення абсолютного рекорду з 47 року.
Лучанка Тамара Філонюк каже, зважаючи на погоду, вирішила відвідати свою дачу.
Посадили на зиму чесничок, цибульку. Свого досвіду вже бачу, що краще садити цибульку на зиму, кращий урожай.
Це таки так показує, що щось підхоже до весни, але ще ми чекаємо зиму. В березні, кінець, середина березня, от тоді будемо чекати весну, а зараз ще зарано.
Зі слів начальника управління департаменту агропромислового комплексу облдержадміністрації Олександра Книша, рекордно тепла зима вплине на урожай озимих.
Про поточну зиму, то вона дійсно є складнішою від попередніх зим, які практично такі були зими, яких, можна сказати, що і не було. Температури були стабільні, рослини зі стану зимового спокою переходять в стан повільної вегетації. Рослини посилити, їхній потенціал врожайності зберегти, то аграрії, вони свідомі, вони знають ці технічні нюанси і вже буквально зараз вони здійснюють підживлення ріпаків, озимих зернових культур, щоб цьогорічний урожай Був не гірший, ніж урожай попередніх років. Не дивлячись на ці температурні сюрпризи, він не є критичним і не повинен внести якихось серйозних коректив в урожай.
Що очікувати від погоди далі, прогнозує синоптикиня Валентина Набока.
На цей тиждень у нас з проходженням холодного фронту температурний режим знизиться. Вночі невеличкі морози очікуються, так від мінус 4 до плюс 1 температура нічна буде. Вдень можна очікувати 3-8 тепла.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.